Це Камінь-Каширський. А це його жителі, звичайні пацани зі своїми буденними проблемами, якими вони зараз з вами поділяться.
Е!
Саша.
Пацани, пацани, повикидайте сигарети, бо я їй богу зараз в сраку вам їх позатикаю.
Що?
Знаєте, і що такого сказав? Що такого? Сказав, викиньте, хлопці, сигарети, а вони що? Откопали, взяли мене.
Андрій, ти розумієш, нам треба з тобою розстатися. Через те, що, Андрій, ти дрищ. І я так більше не можу.
Андрій.
Я не понимаю, що я зробив не так. Я не понимаю, чого це я дрищом сразу став. Ні, ну поміняла мене на того бика з машиною.
Рома.
Дав Бог сина. Скільки їсти можна, ти подивись на себе. Ти роби щось.
Чого вони до мене прицепилися? Я, між прочим, кіберспортом займаюсь, то теж спорт зараз, воно офіційно йде. Нормально, ну чи плотний. Нормальний я, між прочим. Яблуня від яблуні недалеко падає, я йому докажу. Все, я рішив.
Короче, все, я решил.
Я решив.
Иду в качалку.
Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what?
Ну що, пацани, погнали?
Погнали!
Ноги витер? Ді нахуй! Та ти мене задовбав, скільки вже не можу тут ходити, падло ти! Ні, ну я взагалі не злий. У мене робота така. Ноги витер!
I'm killing it like a blind man reading. I'm feeling it like, oh, yeah. Here comes the, oh, here comes the, oh, here comes the. Y'all don't really want it like, yeah. Here comes the, oh, here comes the, oh, here comes the. Y'all don't really want Here comes the, here comes the, here comes the. Y'all don't really want it like. Here comes the.
Ні, а що ви хочете? Перший день в качалці. Можна подумати, ви сразу там сотки брали, ага. Головне, щоб старався.
Знаєте що? Я вважаю, що якщо людина втомилась, то і позаймалась, то я, знаєте, маю право якесь.
Пацики, чуєте? Можна я класну пісню включу?
Включай, чого ні?
А, ну все, спасибо, чого ні, все.
Я жду тебя на танцполе. Поверь, я этого стою.
Знаєте що, я не винуватий, що в пацанів, в отих пацанів немає вкуса.
Не, ну я, конечно, не сразу такий накачаний став, понимаєте? <laughs> Походив трохи в тренажерку, покачався, біцухи підтягнув. Да, що ти смієшся, серйозно? Зачетний пацан, але такі о. А ті, що тут ходять, знаєте, то таке, оті качки.
Постирай.
Козьол!
Що сказав?
Я на неї! Чуть його не ушатав.
Чуєш, Ром? Ром, чуєш? У мене ніс закладений. А ну понюхай, чи смердять, чи не смердять. Походу, натурі смердять. Я не можу поняти, чого вони смердять. А ну ти понюхай.
Так, хто там следующий на подход?
Забей.
Якщо чесно, то я того і хожу в качалку, щоб на мене повтикали пацани. А ти?
Я теж.
Накинь 0,5.
Знаєте, я вважаю такого, в здоровому тілі здоровий дух. Ваше здоров'я.
Ну ти нарвався.
Push it to the limit. Walk along the razor's edge. But don't look down, just keep your head or you'll be finished.
Я десь чув, що в здоровому тілі маленький пісюн. О, о як.
Пацани! Пацани, пора.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant close into the reservation.
От тепер тим малолеткам буде точно пі***ць. Ну що там? Що там, пацани? Може, зараз побазаримо? Що?
Ну чо, давай побазаримо.
Давай побазаримо!
Давай.
Ей, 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 потише. Що там випало? Ти що, куриш чи що?
Ні.
Як ні? А що в тебе в сумці було? Що це?
Та то не моє.
А чиє? Моє?
Дядь Слав, не сваріть Колю, не сваріть, то що я мотоцикла просто строю і попросив, щоб він сигарет купив мені.
Що не сваріть? Як сигарети називаються?
Вінстон!
Вінстон. Найбільш дітей не проси. Пішли.
Ага. Ну, конечно, конечно, захистився. То що, сам малий не був, сам не курив. Ну.
Так втомився. Але знаєте, воно того стоїть. Тепер батько точно буде мною гордитись.
Можеш, як захочеш. Молодець.
Ні, я погарячкувався. Я люблю свого сина таким, який він є.
Ну а що говорити? Треба дійствувати.
It's what you hearing. Listen. X gon' give it to you. Fuck wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out and stainless steel. Go hard, getting busy with it.
Юля, можна тебе на хвилинку?
Да.
Я не розумію, що ти в ньому знайшла вообще? Ну да, в нього є машина, та що, в мене велик є, і що, хуже на велику кататися? Я не розумію. Ти краще згадай, як нам було класно разом.
'Cause you had a bad day, you take it one down, you sing a sad song just to turn it around. You say you don't know, you tell me don't lie, you work on a smile and you go for a ride. You had
Постарайся начать с нуля.
Девчонка, не грусти, не плачь, не унывай. Девчонка, все впереди, слезам своим меру знай. Подружкам своим поверь, не стоит он тебя. Нет жизни.
Яка вчора слив катку?